Семьдесят седьмого года он постройки.
Думаю, що буде відверта така розмова між нами. Я як людина, я на ладоні, я багато чого бачив, знаю, вмію, розумію і орієнтуюсь в багатьох питаннях. Я буду з вами спілкуватись.
Первый вопрос касается сегодняшнего рынка земли. Как вы к нему относитесь? Как вы к нему относитесь со стороны как владелец и со стороны как таких больших компаний, как, как у вас есть? А также как вы к нему относитесь со стороны простых крестьян, которые живут на этой земле?
Відносно ринку землі, я розумію, що власники повинні повноцінно розпоряджатися землею, і я їх розумію. І я висловлювався теж, що я за ринок землі, но за такий ринок землі, який би гарантував би права і власників землі, і права тих людей, які, які орендують, які володіють землю, землею. Сьогодні при такому дикому, дикому підході, я іншому не можу це назвати, от, неможливо створити і зробити умови для цивілізованого ринку землі. Сьогодні Те, що говорять, що не дозволять там реалізації землі іноземцям, ну це, це так для популістів, для, для некомпетентних людей. Ну, наприклад, я власник компанії, якщо в мене буде таким чином земля, там вісімдесят дві тисячі гектар землі, і я е, захочу реалізувати своє право власника, передати долю іноземній компанії, то, пробачте, буде іноземна компанія, хто буде на самом ділі володіти землею. От, і сьогодні це ж те, що говориться, що ми обмежимо, ми не дозволимо, що це надбання е, от, залишиться в Україні, ну, це, це для непрофесійних людей, некомпетентних людей це можна пояснювати так.
Подскажите, как вам удалось привлечь э, инвестиции на вот все это и каким образом, поделитесь секретами, возможно, контактами.
Можна взяти інвестора в компанію, от, партнера, а можна мати доступ до кредитних ресурсів. Це два види, за рахунок чого може розвиватися далі компанія. Я рахую, що ті компанії, які йдуть по шляху запрошення інвесторів, то ті компанії або різко необхідно збільшити капіталізацію, або різко збільшити, зменшити розрив бюджету компанії, або уникнути від якихось непередбачених таких ситуацій, от, в компанії, то ці компанії якраз і залучають інвестора. От. Ну, це тимчасово великі гроші, і вони штовхають компанію дуже на великі там витрати в тому плані, що треба досить потужно розвиватися. За, за якраз за такими потужними, за потужним розвитком кадровий потенціал компанії, він не завжди встигає. От. І, і тому для того, щоб різко підняти виробництво і так далі, це буде голод кадрів і так далі, то це дуже, дуже ризиковано в цілому для бізнесу. Хоча певні структури так собі можуть це зробити. Ну, як правило, ті структури, які ще й близькі до, до влади, до, до, до країн, які можуть ще отримати певні кошти для того, щоб себе підстрахувати або захистити себе, то таким шляхом ідуть. У нас більш такий більш надійний шлях – це співпраця з банківською системою. І е, це більш вигідна, більш економ, більш економічна вигідна співпраця, і вона е, більш передбачувана співпраця, і е, в даному випадку більш надійна співпраця в економічному плані. Ну, для того, щоб така була співпраця, це треба, щоб була дуже якісна кредитна історія. А у нас кредитна історія почалася з дев'яносто першого року, і ми пережили гіперінфляцію, і, в общем-то, дуже великі потрясіння в Україні, і Були погані часи там депресії і в світі, і кризиси в економіці світу, Європи, і Росії. І тому в даному випадку ми при цих всіх ситуаціях вижили, і у нас кредитна історія дуже потужна і якісна, і тому ми співпрацюємо краще з кредитними кошти, кредит-коштами. У нас не було за двадцять вісім років, за двадцять дев'ять років у нас не було ні разу так, щоб ми комусь протермінували виплату відсотків по кредитам. А це основний показник. Тому нам банківська система довіряє досить великі кошти, такі кошти, які ми просимо, як правило, нас задовільняють на сьогоднішній день. У нас ми можемо отримати кредитних коштів, ну, можливо, там сімсот вісімсот мільйонів доларів США. Це наша кредитна можливість, і в нас капіталізація нашої компанії, основні фонди більше двох, двох і дві десятих мільярда доларів США. Тому ми можемо будь-які, будь-які позички можемо перекрити своїм майном, яке є в нашій компанії.
Я вас хотів запитати, чи зіштовхуєтесь ви з проблемою текучості кадрів на ваших підприємствах? І який відсоток цих текучості кадрів чи ви враховуєте?
Плинність кадрів – це оновлення кадрів. І в даному випадку в людей появляються різні інтереси. Хтось вивчився, хтось зрозумів, що він може організувати свою справу, і він розраховується і йде організовує свою справу. Ну, це і виклик для інших людей, які, якщо одна людина залишає компанію, то на її місце стоїть по ступенькам, піднімається три-чотири людини. Це знову-таки нові можливості для людей, які на даному випадку знаходяться в компанії. Тому я спокійно до, відношусь до плинності кадрів. І головне, щоб на заміну цих кадрів, які уходять, приходили кращі кадри, свої підготовлені кадри. І це саме краще. І вони більше цінують, от, тому що в компанії, коли е, перше місце роботи в компанії приходить людина, і коли ця людина рухається вверх, то якраз у цієї, у цієї людини буде хороша мотивація для того, щоб залишатися в компанії і рости, в неї є перспектива. В нашій компанії і на суднобудівний завод, і в общем-то, судоходну компанію дуже велика кількість людей знаходиться в черзі, в нас є право вибору от, людей, які будуть працевлаштовані у нас і нас будуть задовольняти. Ну, краще готувати свої кадри. До тих пір, поки ми не перейшли на підготовку своїх людей, ми не змогли добитися стабілізації в роботі з кадрами, стабілізації роботи в компанії.
После вас а, кто будет руководить компанией, вы считаете, кто в состоянии будет взять на себя вот ответственность за все это?
Ну, у мене, по-перше, дорослий син, от, який, тобі що вже такого зрілого віку, який зможе продовжити моє діло, діло моє життя. І в мене хороші внуки в майбутньому, я надіюся, що вони будуть продовжувати діяльність діда.
Как вам удается идти в ногу со временем? Насколько компания поворотлива и быстро реагирует на изменения рынка? Насколько процесс согласования тех или иных решений быстрый в компании? И есть ли самостоятельность у этих топ-менеджеров, скажем так?
Чим менше компанія, тим вона гнучкіша. Я з цим згоден, і, і, і тоді і головний топ-менеджер, і власник компанії, вони досить швидко впливають на будь-який процес компанії, і від одного власника залежить там вісімдесят-дев'яносто відсотків успіху сьогодні, завтра і післязавтра. Це правда. А е, друге, що коли компанія дуже велика, коли вона набирає оберти, то вона може знести все впереді, вона вже як локомотив рухається далі, і вона може досягати дуже великих таких висот. Я от для прикладу, ми е, отримали сімдесят сім тисяч тонн металу, будували рік судно. Е, ми е, вклали там чотириста п'ятдесят кілометрів швів, сварних швів, і сто п'ятдесят кілометрів кабеля вклали, і для цього працювало тисячу людей. А от людина, людина отримала, взяла лист фанери, ми сім тисяч тонн металу, а вона взяла лист фанери, розрізала на сімсот шістдесят деталей і збудувала таку конструкцію, таке судно. сімсот шістдесят деталей, і це людина, яка попросила зустрічі зі мною, поспілкувалася зі мною. В неї, коли ми поспілкувалися з нею, було близько сто людей. За рік, коли ми збудували це судно, у нього вже було двісті людей. І він вже, об'єм реалізації на експорт у нього двадцять мільйонів євро в рік. І він інвестує в економіку свого підприємства. Да, він швидше приймає рішення, чим приймається рішення у великій компанії. Ну, а в великій компанії це треба по напрямкам, щоб були класні спеціалісти, які були б мотивовані в роботі як головні, головні діючі особи. Ну, а Я і говорив раніше, що саме мотивована людина – це власник компанії, тому що він буде переживати за свої, за свою дитину досить серйозно і завжди. А люди повинні, помічники і заступники по напрямкам, дуже кваліфіковані, патріотично налаштовані працівники в компанії повинні бути. Тоді буде успіх. А для кожної такої людини треба створити такі умови, щоб їй не було цікаво, там, допустим, навіть переїхати за кордон і реалізовувати себе там, тому що там зовсім, ну, я думаю, що в них там не так буде цікаво, як працювати в нас. І в нас Україна – це Україна, в якій можна дуже багато реалізувати, будь-які виклики можна реалізувати ще в Україні. Дуже великий потенціал для розвитку бізнесу і людей от в Україні. Тільки цим треба скористатися.
Алексей Афанасьевич, я хотела задать вам вопрос по поводу делегирования. Как вы справляетесь с людьми, которые недостаточно идейные? Как вы справляетесь с теми, кто, ну, ради своих интересов? Их можно вообще со временем перевоспитать, подавая свой пример, или это нереально?
В нашій компанії блат при, благу... при працевлаштуванні виключено, тому що якщо людина по блату і буде некомпетентна, то її дуже колектив швидко виштовхне, тому що по блату, якщо знають, що ця людина по блату, то вона точно у нас працювати не буде. От. І інше, коли до мене інколи зверталися, ну, ви самі розумієте, коли ми опитуємо, коли проводимо опитування по Миколаєву, де б ви хотіли працевлаштуватись, то перше місце по працевлаштуванню це відноситься до нашої компанії. І, значить, раз так, то до мене звертаються керівники різного рівня, щоб працевлаштувати своїх рідних, близьких, знайомих і так далі. Значить, уже давно я від такої практики відійшов, і я навіть не пробую, я навіть говорю, ви хочете, щоб я з вами після цього втратив дружбу і хороші відносини, то я працевлаштую вашого сина чи вашу дочку. От, тому що після цього, як правило, якщо вона некомпетентна, не справляється зі своїми зобов'язаннями, то приходиться ці, да, після цього ми рвемо відносини з, з тою людиною, яка працевлаштувала своє чадо в нашій компанії.
Обиды, получается, да.
От. І, і інші були випадки, що по тій чи іншій причині там проявлялась некомпетентність, і ми відмовились від цієї практики. У нас нам працевлаштовуються люди на, на колегіальній основі, тобто, звичайно, комісія перевіряє, контролює, задають питання.
Значить, три місяці випробувального терміну, от, і після цього колегіально приймається рішення, людина звільняється, повідомляється, що вона не витримала цей термін. Ну а для того, щоб таких не було, то, як правило, треба розраховувати на своїх людей. Ми в своєму житті поступали таким чином. Якщо ми будували підприємства і знали в стратегічному плані, що ми будемо будувати двадцять сім підприємств, то ми при першому же підприємстві брали, якщо треба був один інженер по енергетиці, один інженер-механік, ми брали три. Якщо треба було там інженер-технолог один, ми брали троїх-четверих. Ми знали, кого, які підприємства ми будемо будувати в слідуючому році. Із трьох людей по кожній спеціальності ми брали двох, от, переводили на інші підприємства, підвищували їх посаду. А, а людина, яка не мала перспективи для розвитку, ми пропонували розраховуватись. Отаким чином ми готували свої кадри. Тому в нашій системі, як правило, кадри вирощені в нашій компанії. Це саме велика надія. Зі сторони, в мене були такі випадки, що ми брали зі сторони професіоналів, як вони показували, дуже високого рівня, але, як правило, вони не змогли реалізувати себе в нашій компанії.
У меня вопрос к вам как к руководителю. Э, Вы как руководитель, э, наверное, м, составляете цели, планируете что-то. Э, Скажите, вы это делаете самостоятельно либо вы привлекаете команду, топ-менеджмент, к примеру? Эм, Дальше каким образом вы доносите эти цели, как вы их спускаете, то есть либо сверху вниз, либо как-то коллегиально, то есть доносите, эм, делаете так, чтобы команда приняла эти цели и так далее. И м, третья часть вопроса: какая система мотивации для топ-менеджмента и для линейного персонала у вас в компании существует? Спасибо заранее.
Перше, в компанії, от, для того, щоб керівника розуміли, треба розробляти плани колегіально. Ідея керівника, ну, в розробці планів повинні участвувати як можна більше широка кількість людей. І є певний орган управління в кожній компанії, там чи три людини, чи п'ять людей, чи дирекція, там, чи наглядова рада. Виноситься це рішення на дирекцію, чи на групу людей, чи на власників, співвласників компанії. Приймається колегіальне рішення, і після цього відповідальний топ-менеджер або генеральний директор повинен добитися, щоб ці рішення виконувались. І якщо якась цепочка там або якась людина не виконує ці рішення, він повинен проявити і волю, і характер, і знання, і умови там зробити так, щоб ця людина теж виконала ці умови. І тоді від колегіального прийняття рішення несе відповідальність людина, організатор виконання цих зобов'язань, і він несе відповідальність. А так, щоб прийняли колегіальне рішення і колегіальна буде відповідальність, такого не буде колегіальної відповідальності. Буде відповідальність у людини, яка стоїть відповідальна за все.
Тобто тут от такий підхід повинен бути в компанії. І тут і характер, воля однозначно повинна бути.
Де ви черпаєте натхнення, де ви берете енергію, да, для того, щоб рухати цю велику махіну? Ну, як ви заряджаєтесь?
Я творча людина, я хочу робити те, що мені цікаво. Да? Я отримую від цього велике задоволення, що я творю те, що я хочу. От. Я нікому не зобов'язаний, я тільки зобов'язаний колективу, людям, які зі мною, ну, працюють, ці люди. І я відповідальний за цих людей, тому що люди повірили мені. До речі, один із кроків для молодих людей – те, треба працювати з успішними людьми і набиратися досвіду в успішних людей. І, і як можна більше знань отримувати у успішних людей і рости по кар'єрній драбині іменно з успішними людьми. І коли вже ти переріс ту чи іншу компанію, ти чим більше місце, ти будеш мати певний досвід, місце, місце будеш в суспільстві мати, місце будеш мати взагалі, і тоді зможеш організувати свою компанію. А в мене досить велика мотивація в тому, що мені приходилось доказувати, що я прав, і мені приходилось доказувати в житті, що я прав і досягав це. І коли кругом мене, в мене середній вік людей там тридцять чотири тридцять п'ять років практично. І, а більшість молодих людей в апараті – це люди до тридцяти років. Як мені можна працювати, коли оточення такі молоді люди кругом мене? Тому це мотивація от, для того, щоб їм було цікаво, а коли людям цікаво зі мною, то мені теж цікаво з ними працювати.
На ваш взгляд, роль женщины в бизнесе?
Ну, перш за все, якщо вона не буде допомагати розділяти проблеми чоловіка, то в даному випадку у вас немає майбутнього у бізнесі. Тому що тоді буде або сім'я, або сім'ї не буде. От, тому тут, а коли ви по характеру такі, що ви вдвох будете складати, то в даному випадку буде прекрасна помічниця, або вона у вас, або ви в неї. От, ну, бізнес сімейний буде тоді рухатися далі. От це саме головне. Якщо є певні непорозуміння, то краще, щоб жінка не була у бізнесі, була вдома, займалася благодійною діяльністю або займалася е, іншими цікавими речами, щоб їй було цікаво жити. У мене дружина займалася озелененням нашого підприємства, і тому всі підприємства – це її хобі. Це буде можливість кожному, ми подаруємо таку майку. Це у мене аватарка в Фейсбуці, там Фейсбук. Це я.
Ну, ми вам індивідуально пошиємо і додатково там. Ну, це фотографія сімдесятого року. Ні, да, сімдесят, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році я, будучи студентом на будівництві газопроводу Бухара-Урал, Урал, на сопки в Уралі копав траншею, там чистив. І займався фотоділом і сфотографував. І ця, ця фотографія <laughs> стала в мене в житті, там постійно треба було от таким чином працювати все життя. Це європейський календар, тут вказані всі свята всіх країн світу. От для тих, хто <laughs> займається міжнародною торгівлею і буде знати, тобто, ну, от такий календар. Це у нас традиційно, ми випускаємо, я рахую, один із кращих календарів для бізнесу. У нас беруть, беруть навіть в подарок всі європейські банки, і нам приємно, що в європейських офісах знаходиться наш календар. Я вам дуже дякую, щиро дякую. Мені було приємно, тому що це незвична для мене така робота, і для мене це новий виклик в житті. Дякую вам большое. Да. Да.